4 жовтня в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулося відкриття Центру ветеранського розвитку. Створення центрів ветеранського розвитку – це проєкт Міністерства ветеранів, спрямований на їх реінтеграцію від військового до цивільного життя. Саме завдяки наявності у Полтавській політехніці потужної матеріально-технічної бази, унікальних лабораторій, інноваційних тренінгових центрів та комплексів, університет долучився до державної програми створення регіональних центрів ветеранського розвитку. Відтепер ветерани та члени їх сімей матимуть змогу проходити підготовку та перепідготовку за унікальними програмами політехніки, отримувати соціальну, психологічну підтримку та юридичну допомогу. Паралельно з цим Полтавська політехніка буде готувати майбутніх помічників ветеранів. Урочиста подія відкриття центру відбулася за участі почесних гостей політехніки, заступниці міністра у справах ветеранів України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Тетяни Калити, народних депутатів України Олексія Устенка та Костянтина Касая, першого заступника начальника Полтавської обласної ради Олександра Лемешка та заступника начальника Полтавської обласної військової адміністрації Олексія Бруслика. За словами Тетяни Калити, державна програма націлена в першу чергу на отримання ветеранами та членами їх сімей практичної допомоги.
Ми максимально як міністерство робимо все можливе і неможливе для того, щоб популяризувати і формувати послуги для ветеранів, щоб суспільство розуміло і суспільство сформувало культуру прийняття як для військових, так і для ветеранів. Це наша буденність. Ми в цьому живемо і будемо жити далі.
Ректор університету Володимир Онищенко наголосив на основних напрямках підготовки та перепідготовки ветеранів.
В першу чергу це напрям інформаційних технологій, напрям нафтогазова інженерія, адже Полтава – це центр видобутку. І сьогодні потрібні фахівці і кадри, які з числа тих, хто звільняється після виконання свого патріотичного обов'язку і можуть бути адаптовані і прийти на виробництво. Ми готові цьому сприяти. Напрям будівництва та цивільної інженерії надзвичайно є важливим, адже нам потрібно відбудовувати повоєнну Україну і відновлювати зруйновану цивільну та критичну інфраструктуру. Напрям філології. Знання іноземних мов сьогодні є стратегічно важливими. Народні депутати нещодавно ухвалили рішення про те, що англійська мова майже на рівні державної мови. Напрям терапії та реабілітації. Університет так само має потужну матеріально-технічну базу з фізичної реабілітації, надання психологічної допомоги, напрям юриспруденції, права і фінансової грамотності. І що надзвичайно важливо, в структурі університету діє військова кафедра, і ваш досвід, неоціненний досвід ветеранів війни буде вкрай необхідний для курсантів, які навчаються на військовій кафедрі. Це в першу чергу тренінговий центр по роботі з дроновими технологіями та безпілотними літальними апаратами. Це лабораторія Кіберроболаб. Сучасна матеріально-технічна база дозволить опановувати інформаційні технології на В сучасних інноваційних засобах навчання, таких як компанії Hewlett Packard, Lenovo, Asus, Dell. Це все унікальні лабораторії для розвитку будівельної галузі. Знову ж таки, адаптація для того, щоб поповнювати компанії, які відновлюватимуть Україну, повоєнну Україну.
Володимир Онищенко вбачає активну діяльність центру та вже анонсував першу подію на базі центру розвитку ветеранів. Так, за тиждень, 14 жовтня, відбудеться зустріч із солдатом ЗСУ та журналістом Павлом Казаріним.
Спільними зусиллями ми точно наближаємо перемогу. Ми разом до перемоги рухаємося. Дякуємо Збройним силам України за таку можливість сьогодні виконувати свої функціональні обов'язки. І слава Україні!
Дуже радий, що такий простір ми відкриваємо саме на базі Полтавської політехніки. Надзвичайно такий потужний вуз, який відомий на всю країну і відомий є своїми спеціалістами, відомий викладачами, відомий ректором, який робить величезну роботу. Університет, який з перших днів організував великий волонтерський хаб, допомагає нашим Збройним силам, багато чого дійсно передав і робить все можливе для наближення нашої перемоги.
Якщо політехніка береться за якусь справу, значить, це є гарантія досягнення результату. Тому ми в цьому переконані і будемо максимально разом працювати в цьому напрямку. І політехніка, маючи великий досвід підготовки кадрів, має потенціал і має бажання запропонувати нашим ветеранам певні програми спеціальні, по яким зможуть оперативно, швидко пройти навчання або пройти курси, і це дасть можливість ветеранам влитися і ресоціалізуватися.
Навіть в умовах війни, повномасштабного вторгнення, ми реалізуємо ті програмні продукти, центри ветеранського розвитку, які спрямовані на якісне мирне життя.
Я впевнений в тому, що ви будете працювати в напрямку того, щоб хлопців повернути до нормального життя. Я думаю, що все в нас вийде при спільній роботі, при загальному інтересі. І щиро вам вдячний за все те, що ви робите.
Учасники ветеранського руху, представники наукової спільноти політехніки, представники територіальних громад та районних військових адміністрацій із питань розвитку ветеранської політики у Полтавській області разом із почесними гостями університету взяли участь у круглому столі.
Полтавська політехніка Поставила собі за мету досягти певних успіхів не тільки у освітній галузі, а і у ветеранському русі. Підставила своє дійсно могуче плече всім ветеранам, які зараз захищають нашу територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Як керівник спілки учасників бойових дій, ми займаємося допомогою бійцям, допомогою сім'ям наших побратимів і сім'ям полеглих. Бізнеси наших членів спілки всі активізували і перевели на військові рейки. Зараз ми виготовляємо безпілотні літальні апарати, ми виготовляємо мультимедійні гранатометні тренажери, по яким ми вже навчили більше 10 тисяч бійців. Необхідно бути готовими, бути сильними і робити все заради перемоги.